Доброго дня, одинадцяте жовтня. У мене кілька щеп є такого чудового чеського сорту, як Оріон. Я вже бачу, проходжу і бачу, що ну, от є вже одне яблуко лежить ціле. Це значить, що яблука треба зривати, інакше буде вже пора, буде осипання. Так, та на, значить, це три щепи, на двох плодів немає, а на цій ось цей рік три плода. Тобто третій рік, ну сказати, що там прямо він супер закладає врожай, ну не сказав би. По крайній мірі, в мене я не замітив. От як рубінола, от на цьому дереві можна порівняти, що там фактично засипане було урожаєм. Та ж Пінова, Евеліна, ну є сорти, Джина Принц. З Оріоном такого немає. От три плода, інші щепи взагалі без урожаю. Не знаю, з чим зв'язано, в майбутньому потім будемо спостерігати. Так, от бачу тріщини, це теж погано. Два місяці не було дощів, потім почали дощі масово йти, і от деякі плоди, як той же виноград, може потріскатися. От. Я думаю, це ця причина. Може, я помиляюся, можете написати в коментарях. Так, дивимося по листям. Ну, листя, звичайно, чисте. Це, я б сказав би, ну, ще варто пошукати більш імунний сорт, ніж Оріон. Часто питають мене, бо які шершні літають. Думав, що вже їх немає, вже температура понизилася. Да ні, ще є. Рубінолу доточують. Важко ще пошукати більш сорт імунний. Ну, луна ще, можливо. Ну, взагалі чеська селекція. Це щось Оріон, ну, виділяється. От такі яблука, вже бачу, жовтий колір набирають. Це дуже чудово, тверді. От я мацаю, це, ну, дуже щільні яблука. Так, теж бачу, трошки починає вже тріскатися. Тобто треба було ще зібрати його тиждень тому. Е, теж яблука імунні, е, довго лежать, з лежкістю проблем немає. Ну, осипання, це тільки почало осипання. Це. А так яблука і в тому році висіли, таких не, не замітив, що посипання було. Пішкірною, от для ну, мого саду це ну, така боля, ну, проблема номер один, я сказав би. Ну, от я не замітив взагалі. Жодного за три роки плоду, щоб пішкірною страждало, я не побачив. До речі, тут теж на рубінолі я теж не замітив. Так, і зараз одне яблуко продегустуємо на смак.
Хрумке, скалище м'якоть, соковите, дуже соковите. І ну, така м'якоть приятна, коли кусаєш, вона ще твердувата і дуже легко жується. Дуже багато соку. Смак, смак кисло-солодкий, десь, ну, тридцять, може, двадцять п'ять, може, десь там відсотка кислоти. Цукру багато. І в той же час ця кислинка не напрягає, яблуко дуже смачне, от саме зараз. Я луну пробував, ну там трошки ще мені не дуже зараз подобається воно. А от Оріон, от я б все-таки б, ну, його поставив би вище. По смаковим властивостям за луну, воно мені більш подобається. Саме зараз та і в майбутньому, і лежкість непогана. Тобто от Оріон, от хто дуже хоче, ну, лежкі, смачні, імунні сорти, ну, на першому місці я, от, у мене зразу це Оріон. Ось щось я, ну, по крайній мірі, оце три роки спостерігаю, щось в голову приходить саме оце яблуко, що рекомендувати от, в першу чергу саме його. Ну, у мене ще багато є імунних сортів. Теж рубінола, з нею проблем немає, яка тут висить. Ну, багато там пінова, там зараз довго буду, не буду перечисляти. Але Оріон — це один із лідерів, скажімо так. Тобто відповідає, ну, фактично всім критеріям. Мені подобається. Ну, важко сказати, ну, недоліків, ну, не бачу я недоліків в ньому. Це один, одне з небагатьох яблук, де щось хочеться знайти, якісь недоліки, ну, немає. Немає. А, ну, я сказав вже такий, що це з урожайністю, да. Закладання плодових бруньок наче непогано є. Побачимо, чому це так, що три роки, а поки що не обсипані урожаєм. Будемо дивитися, спостерігати. А сорт пристойний, Оріон.